Друзі, ранок на кордоні продовжується. Нагадаю, Віктор Самойленко та Інна Кічуткіна працюємо для вас в прямому ефірі. І, як вже зазначали на нашій офіційній сторінці в Фейсбуці, сьогодні у нас прекрасна гостя. Друзі, раді представити у нашій студії народну артистку України Оксану Білозір. Пані Оксано, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю всім, доброго ранку.
Доброго ранку. Нещодавно ви презентували неймовірну пісню, гарну, красиву «Два серця». Це дуже така прониклива композиція, щойно ми її прослухали, яка розповідає про кохання.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, про її створення.
О, в мене пісні приходять випадково. О, я завжди кажу, кожна пісня як доля. От вона приходить тоді, коли вона має прийти. І взагалі пісня вибирає собі виконавця, виконавицю. В даному випадку так вийшло зі мною, тому що я працюю вже довгий період часу, 2 роки я працюю. Ну, фактично 3 роки війни я працюю з композитором Володимиром Будичуком із Івано-Франківська. А це Лариса Архипенко написала дуже гарні вірші. Володі сподобалося. Він мені телефонує, каже: пані Оксана, пісня є для вас. І дійсно, я її, ну, дуже швидко, буквально пару днів я її почула, і за 3-4 дні вона вже була готова. Угу, я швидко працюю над тим, що мені дуже подобається. Ось, і вона пішла. Я просто дуже багато зараз працюю фактично з людьми. Бачите, я вийшла з парламенту спеціально для того, щоб головна мета моя була це працювати з людьми, тому що я розуміла, що буде дуже небезпечна ситуація в країні, і треба буде мати весь сегмент, щоб я не була там політично заангажована в якомусь одному сегменті, щоб я могла працювати для всіх, щоб ніхто не казав, що я там чиїсь інтереси лобіюю партійні. Це правильно, так люди сприймають політику, і так політика працює з людьми. Тому я почала працювати з людьми, і вже стільки часу фактично я одна із перших, яка почала працювати концерти. Причому касові концерти, бо всі казали, як, іде війна, такі трагедія кругом, стільки смертей, не можна працювати, чи можна працювати, не можна співати, не можна танцювати, взагалі не можна веселитися. І це був березень 22-го року, в лютому розпочав. В березні я вже поїхала в Трускавець, сказала, ні. Кажу, ми мусимо утверджувати життя через пісню, через слово. Ми повинні показувати агресору, в тому числі, що в нас нема страху, що ми вміємо взяти себе в руки, що ми вміємо об'єднатися, що ми вміємо під час війни, страшної небезпеки мати собі силу віднайти щастя і радість, бо щастя і радість мотивують жити. Це те, що дає нам можливість боротися і перемагати. Тобто це були головні мої посили, і я почала підбирати спеціальний репертуар. Тому що я хлопцям своїм на війні кажу, слухайте, я до вас їду, що вам привезти, які пісні? Тільки не патріотичні, каже. Нас мотивувати не треба, бо ми такі замотивовані, Тобто нам давайте якісь інакші. Я кажу, які? Ой, давайте про любов, ой, давайте про романтику.
Про кохання.
Каже, це те, що нам дуже на війні не вистачає. Як не парадоксально, нам би здавалося, так? А хлопцям на війні хочеться, щоб їх хтось любив, щоб за ними хтось скучав, щоб за них хтось молився, щоб за них хтось переживав, постійно думав, до них приїжджав. Їм потрібна опіка, але опіка відчуттів, опіка емоцій і радості від того, що ти потрібен комусь в тому житті, а не тільки для того, щоб воювати і вмерти. Так? Тому що ти сьогодні, хтось от зараз в дану мить може в останній час дивитися на небо. Так? Тому от такі мотивуючі пісні, які мотивують гарні, високі почуття, милосердя, співчуття, співпереживання, любові, кохання, вони роблять неймовірне з людьми. Люди виходять з депресивного стану. Ви якби приїхали на мій концерт, просто хто був на моєму концерті, той розуміє, про що я кажу. Люди в кінці вже просто кричать, вони танцюють на місцях. Я підриваю їх зсередини на позитивні емоції, щоб вони не застигали. Бо я кажу, війна закінчиться, всяка війна закінчується, і наша закінчиться. Але якими ми вийдемо? Нам треба вийти з війни здоровими, глибокими людьми, готовими відбудовувати свою країну в щасті, в радості і в любові. Тому, скажімо, оця пісня – це одна із тих також пісень. Тому що в нас сьогодні перемішався вік. У нас немає вже віку, як такого, колись були стандарти. Сьогодні от хто тебе любить, кого любиш ти, той тобі потрібен. Або тому ти потрібен, чи потрібна у цьому житті. Тому такі пісні, які говорять про те, що любов – це те, що дасть нам насправді вижити, повертає нас до наших цінностей, до наших християнських цінностей. І робить нас сильними, і робить нас нездоланними, і об'єднує нас у цьому. Бо всі люди, якщо навіть ми в себе заглибимося, ми тягнемося до успішних, до щасливих людей. Так давайте ними будемо. Через пісню, через слово, незважаючи на війну. Такими ми потрібні нашим хлопцям на фронті. Сильними, спроможними їх любити, їх кохати і молитися за них.
До пісні також було презентовано емоційне муд-відео. Хотілося б дізнатися, як воно створювалось і хто допомагав у створенні.
Це все було випадково абсолютно зроблено, тому що до того, як появилася пісня, в мене була фотосесія, Ілона, фотограф, ой, забула прізвище, Рокобратська, та. Ілона, до речі, я познайомилася, я не допускаю до себе фотографів, в мене приблизно є 2-3 фотографи по житті, які тільки мене фотографують. А це нова була дівчинка, якось так мені вона сподобалася. І в нас вийшла фантастична фотосесія. А Наталя Маслова, піар-менеджер, яка працювала там якраз на фотосесії, От, то вона її знімала. От як я там, то я шукаю ракурси, <laughs> для такі робочі моменти.
Такі робочі моменти.
І потім, коли появилася та пісня, Наталка взяла оці відео, які вона робила з фотосесії, підмонтувала, і вийшло, ніби фотосесія під цю музику йшла. А тепер вийшло так, що ніби музика була створена для цього відеоряду, для цього мудвідео.
Все співпало.
Воно так органічно пішло. І взагалі в мене був уже такий експеримент. Один в мене є така пісня «Гойдалка». Також можете подивитися, там є відеоряд, де я відпрацювала виключно обличчям, емоціями на обличчі, без жодного слова. То не просто 3 хвилини відпрацювати, не говорячи слів пісні. Тобто пісня звучить, а я тут тільки обличчям грала, відігравала. І за таким принципом фактично вийшла оця фотосесія. Тобто, якщо раніше я спеціально якби це робила просто емоційно, відпрацьовувала кліп виключно на крупному плані, то тут уже вийшла фотосесія підмонтована. І воно, я не знаю, чи є ще такі відеоряди, до речі, я не знаю, чи хто-небудь із співаків в світі знімав відеоряд просто на крупному плані без слів. Ну, мені самі цікаво би було, якщо б я таке побачила. Ну, це вперше. Так що Україна forever.
І дуже цікаво вийшло, що саме спочатку з'явився цей відеоряд, а потім як, що воно так і мало статися, що з'явилася ідеальна пісня під цей відеоряд.
Так? Так? На, ну скажи, отак Бог працює. А для чого? Для того, щоб це викликало у вас певний емоційний ряд, щоб вона спрацювала якісно. Тобто всі два компоненти, відокремлені одне від одного, появилися в один той самий момент, наклалися одне на одне і вийшла фантастична там подія музична, я вважаю. Для мене точно.
«Два серця» вже можна почути на таких популярних платформах, як Spotify, Apple Music та YouTube. Яка реакція від ваших шанувальників?
Дуже позитивна, дуже позитивна, масова, дуже гарні коментарі. Ну і я незвична, скажімо там, тому що я змінила свій образ, я хотіла його змінити. Я 6 місяців готувалася до того, щоб скинути 15 кілограмів, скажімо так.
От хотіла про це запитати.
<laughs> Щоб, ну, це я набрала під час війни, ну, зрозуміло, так я гасила емоції. Багато людей, хтось худає, хтось поправляється, хтось ще якісь інші має проблеми. Тобто в мене було оцей такий момент, і коли я 6 місяців йшла до того, щоб поміняти свій стиль, якраз все співпало. І стиль поміняла, і привела себе в норму. Ну, звичайно, я дуже багато працюю, про що я вже сказала. Я працюю багато творчо і дуже багато за кордоном. Рахуйте, всі 3 роки я працюю по кілька разів на рік в Сполучених Штатах Америки, тому що там більше 1 мільйона виїхало наших громадян. Їм там дуже непросто, але моя мета не підняти їм там настрій, а моя мета прив'язувати їх до України, тому що закінчиться війна, нам потрібно буде повертатися додому.
І от знов той емоційний ряд, який я несу своїм концертом, своїми зустрічами, це якраз той емоційний ряд, який заставляє прагнути повернутися додому, відновити своє життя в себе на своїй рідній землі. До речі, я зустрічалася дуже багато дітей, наприклад, сімей з дітьми. І парадоксально, мама каже: ой, я би хотіла, діти тут отримали освіту, все, тут все-таки краща освіта. А діти ні.
А діти додому хочуть.
А діти тут додому хочуть.
Вони звикли, що тут всі друзі, тут
Так.
Та їм важко там.
весь їхній світ, який залишився десь в Україні, їм та Америка, може, з якихось серіалів з телевізора Америка красива, Європа.
Слухайте, і мене... Так. І Європа, і Європа.
А потім розумієш, що коли тебе видьоргують з свого власного світу, який ти будував там, давайте скажемо, 10-15 років, і їм якраз цього і не вистачає.
Так. І мене це дуже тішить, тому що я розумію, що молода українська генерація, яка розкидана по світах, юна, <laughs> маленька генерація, вона обов'язково повернеться для того, щоб відбудовувати нашу країну.
І вас там раді зустрічати. Я бачила відео, які ви знімаєте і показуєте в своїх соцмережах. І в них така реакція у людей, в наших українців, коли ви до них підходите, чи вони до вас підходять.
Угу. Угу. Я тобі скажу, я виходжу, наприклад, так, ну, там, виходжу в великий зал, буквально 2-3 хвилини я ще можу навіть не починати співати, тільки туди-сюди ходжу, там привіталася. І я вже бачу тих людей, які виїхали з України, вони відразу починають плакати. От відразу, знаєш, ті, що тільки тепер по-живому все, і вони потім, звичайно, налипають на мене, а діти? Та ти подивися, діти просто біжать до мене, і хлопчики, і дівчатка, і обнімають мене, і просто затискають мене, не дають мені рухатися. Ну, я в них асоціююся, напевно, з Україною, з домом, знаєш.
От, до речі, було в нас наступне питання про те, чи відрізняється реакція ваших шанувальників від того, чи виступаєте ви в Україні, чи за кордоном. Ну, от саме про те, що ви зараз...
Наскільки зараз різна ця реакція і емоції?
Та, є реакція?
Немає. Я вам скажу, знаєте чому?
Немає.
Тому що я дуже раніше мало працювала в Україні. Я в основному політикою займалася. Я працювала в Парламентській асамблеї Ради Європи. Мій пріоритет був це наша трудова міграція, тому що я раніше до парламенту як співачка працювала з нашою діаспорою, з емігрантами, знала їхні всі проблеми. І коли появилися трудові мігранти, знову ж таки, це знову ж така сама тема. Вони виїхали, правда, тоді, тому що шукали роботи, шукали заробляння коштів. От, але моя мета була там їх захистити, принаймні, тому що, як не важко мені про це говорити, але вони були головними нашими донорами, головними інвесторами, працюючи там, вони багато коштів передавали сюди. Тобто, з одного боку, Україна втрачала, діти втрачали, сім'ї втрачали, коли хтось із батьків тут не жив. Але, з другого боку, держава мала додатковий прихід коштів. Причому він перевищував ті інвестиції, які зі всього світу в Україну надходили. Тому тих людей треба було що? Захищати. Маючи такі можливості, я створювала такі юридичні можливості, скажімо, робила доповіді, дві доповіді вперед, які є, якщо ти їх приймає парламентська асамблея, вони стають частиною законодавства країн Європейського Союзу, ну, країн Ради Європи в тому числі, там і Ізраїль, і Канада входить. Тобто оце була моя головна мета. І я мало виступала в Україні. Під час війни я виступаю багато. Я дуже багато виступаю на фронті, я дуже багато виступаю по всій Україні. От, а їжджу багато там, де наші переселенці, скупчення переселенців, біженці, внутрішніх переселених осіб. От, тобто вони мають мене можливість знову побачити, що називається. Тому ті знову побачили, і тут всередині також знову побачили. І реакція майже одна і та сама. І ще таке одне цікава така аналітика. Дуже затребувані стали мої пісні. Якщо ви зайдете на YouTube канал, всі переспівують мої пісні.
Ми заходили.
І тільки єдине, що, звичайно, YouTube їм забороняв, то я їм сказала, що вони мусять писати, що це, хто нас зараз почує, також кажу, та, що ви, якщо співаєте мої пісні, обов'язково треба написати, що це з мого репертуару.
Там особлива політика у Ютубу.
Тоді вас не заблокують. А так будете мати проблеми з YouTube.
Ви на початку розповідали, що коли ви їдете до військових наших захисників, вони просять більше співати пісень про кохання, про романтику.
Угу.
А якщо говорити безпосередньо для концертів для цивільних, наскільки сильно відрізняється ця програма?
Ні, не відрізняється.
Не відрізняється.
От дивися, я вчора...
Бо дехто просто з українських виконавців все-таки обирає щось, можливо, є якісь пісні з тригерами різними.
Ага. Є.
Але от казали саме, що там одна програма для військових, абсолютно інша для звичайних концертів там в містах, за кордоном, турах, там відрізняється вона в будь-якому випадку.
Дякую, дуже гарне запитання. А справа в тому, що в мене немає таких, ну, тупих пісень, давай так будемо говорити, типу гопца-дрипца, поскакати, потанцювати, просто бездумно 5 разів одна фраза. Ну, тобто в мене, я вже зріла співачка, і в мене, звичайно, є пісні-тригери, і в основному я тільки їх використовую, бо вони працюють так, як мені треба. Я своїми піснями не просто приїхала поспівати, щоб на мене подивилися, мені поаплодували, мене полюбили. Я приїхала працювати. Тому я вибираю тригерні пісні. От, наприклад, я зараз повернулася, до речі, була в Суджі, поїздили по російській території, яка наша, споконвіку. Це наша територія, але зараз це знову наша територія. Поспілкувалася із місцевим населенням.
До речі, знаєте, такі дуже цікаві наші такі тригери є. Наприклад, їду я десь там біля Суджі вже на кільцевій дорозі, і вказівник на Ковель, а там вказівник на Тернопіль, а там, значить, стоїть школа в Суджі, і на школі написано українською мовою: от ви нищите наші школи разом з нашими дітками, а поки ми тут, ваша школа буде стояти. Ну, тобто, ну, такі, знаєте, тригерні речі теж наші дуже розумні хлопці.
Це дуже показує, наскільки ми відрізняємось від росіян.
Наскільки ми відрізняємося. Дивіться, їдеш по Суджі, бутіки, магазини, так? Все шкло розбито, поваляно, ну, тобто, з магазину ніхто нічого не бере. Прямо на вішаках висять, одяг висить, все. Мало того, наші ще бійці контролюють те, щоб там ніхто нічого не крав. От ми приїхали в храм, розбитий храм, два храми в Суджі ми відвідали. Значить, я поставлю себе на Фейсбук-сторінці, я поки що ще просто вчора приїхала, я не могла. Сьогодні спала 10 годин. <laughs> Так хотілося виспатися. <clears throat> І в храмі, значить, ми під'їжджаємо, дивимося, храм відкритий, храм розбитий весь, всередині купа шкла, ікони валяються на землі, ну, все, знаєте, срібло, золото, ці іконки, все, що в церквах продається. І дивлюся, значить, тачка стоїть, і двоє старших таких дідусь з бабусею, значить, грузять туди це все срібло. Хрестики срібні, все. І ми тільки під'їхали, вони відразу: ні, ви не подумайте, ми не грабуємо, ні. Ми просто хочемо це сховати, бо а раптом ще буде приліт, ми хочемо це зберегти, оце ж з нашої церкви. От дивіться, от ви можете нас фотографувати, хай у вас будуть наші фотографії, щоб знали, хто звідси це все виніс. Тобто це робота наших бійців. Відразу видно, так? Відразу я прочитала, що коли хтось щось з магазину виносить, наші бійці відразу приходять, кажуть, для чого ви це робите.
Контролюють.
Да, і контролюють. І вони вже нас тільки побачили і відразу, значить, сказали, що вони тут роблять. І навіть попросили, щоб ми їх зафільмували, щоб було зрозуміло, хто цими речами в храмі опікується. От.
У вас якраз оце закінчився суджівський тур такий собі.
<laughs>
Тепер починається Європою.
І вже незабаром.
Ні, в мене ще був тур 95-ї бригади. Це була головна моя поїздка, 95-та бригада. А потім ми мали капеланський, бо я ще капелан. Ми виїхали в Суджу і з прапорами «Молюсь за Україну» на території Росії ми освячували нашу землю.
Пані Оксана, коли ви відпочиваєте?
А сьогодні вночі <laughs> я виспалася.
І там, і там.
Це до цього востаннє коли це було?
<laughs> Давайте, та, ні, слава Богу, все нормально. Я ж непогано виглядаю.
Ні, ми не до
Прекрасно виглядаєте.
<laughs> Ну, дякую.
вашого вигляду, а просто що ви стільки робите.
Тут питання в тому, що жінки вміють прекрасно виглядати, не дивлячись на те, що взагалі не відпочивають.
А й то я захвилювалася.
У вас якраз 1 жовтня розпочинається великий тур по Європі, який триватиме до листопада місяця, якщо я не помиляюся.
Дякую, дякую. Так, так. Угу. Ну, місяць.
А які міста плануєте відвідати?
Ой, це треба на Фейсбуці. Точно знаю, що з Лодзь починаємо. Потім у нас Варшава, потім у нас Прага, потім у нас Берлін, потім у нас Іспанія, кілька міст, потім у нас Португалія, а потім Мілан і Рим. І потім повертаємося додому.
Тобто насичені навіть... Я просто з одного боку звучить нібито як звичайний євротур, а потім ти розумієш, що це треба впоратись за трошки більше, ніж місяць.
Локація.
Така кількість точок, в яких треба провести повноцінні концерти, зустрітися з людьми, поспілкуватися.
Угу.
Це дуже важко.
І це точно, як мінімум, емоційне виснаження 100% буде.
Ну, важко. Слухайте, це моя робота. От ви теж ж можете, якщо треба, ви будете 24 години сидіти. Ну, так само і я. Я це люблю. Я люблю це. Я дуже люблю. Я відчуваю свою місію зараз. Якраз вона реалізовується. Працювати для людей, заради людей. Воно опосередковано працює для України, заради нашої перспективи. Тобто я фактично готую <laughs> нас усіх і себе мобілізую до того, щоб ми перемогли і щоб ми вижили, зберегли себе як живих людей і мали силу і величезне бажання і любов відновлювати свою країну. Це буде фантастичний момент.
Хто буде знаходитися в тих містах, є можливість відвідати концерт Оксани Білозір.
Так, друзі, а раптом, якщо ви хочете точно дізнатися, чи до вашого, чи найближчого міста буде приїжджати прекрасна наша народна артистка, обов'язково зайдіть на сторінку у Фейсбуці, там же ж уже все висить, афіші,
Дякую. Є.
І в Інстаграмі
переліки міст є.
Є.
скрізь. Я вчора дивилася.
Скрізь є. <laughs> Дякую.
А я ще знайшла таку цікаву інформацію. Це дуже крута ідея, і ми з Вітєю так тішилися вчора, що ви у вересні відвідували державну ветеринарну клініку для тварин, саме для військових.
Так.
І от ми вчора обговорювали, що всі їздять до військових, ну, допомога там все, а ви їздили до їх тварин, і це настільки круто.
Угу. Угу.
Як взагалі у вас виникла така ідея?
Ну, патрона ми ж всі знаємо, так?
Знаємо.
<laughs> Але не знаємо, що в нас є більше, ніж 500 собак натренованих. Це наші бійці невидимого фронту, можна так сказати. І вони творять на фронті чудеса. Вони спасають наших бійців, вони йдуть в розвідку, вони підривають ті об'єкти, які нам потрібні. І це дуже навчені собаки, це специфічні собаки. І мені дуже хотілося їх побачити. Але головне, я хотіла зрозуміти, хто ними опікується. Хто цей головний ветеринарний лікар Міністерства оборони, Національної поліції нашої, Національної гвардії. От, і це Кирил, Боже, Кирил Анатолійович, я забула твоє прізвище. <laughs> Ну, так, вони знаходяться, ну, буду казати, де знаходяться. От, і там якраз є великий шпиталь, і просто так от, там є собачки без ніг, є собачки, яких переїхав поїзд. Уявіть собі, переїхав поїзд дві ноги. І ця собачка жива, і їй там вставили такий одну ножку ще, і вона, та пів її нема.
Протези.
Тіла пів нема. Але вона є. Вона живе, вона бігає. Ну, вона своє відпрацювала, вона заслужила жити далі. От. Їсти і опіку і любов отримувати.
Насправді дуже крутий проект через те, що ви правильно сказали, що, звичайно, ніхто не применшує заслугу наших військових, які, в принципі, мені здається, зараз найкрутіші і найважливіші люди в Україні,
Так.
В світі, я вам скажу, в світі.
але собаки в світі навіть.
Тому що в світі так. От в світі, от я їжджу, і всі мене питаються, іноземці, кажуть, де ви взялися такі? От вас не було, ви були Раша. Де ви взялися та ще такі, і що нам показуєте такий високий рівень моральної відповідальності за право жити, право бути, за свободу, за незалежність, зрешті-решт за демократію, яку ми утверджуємо, ніби кажемо, що ми демократи, але ви по-справжньому її відстоюєте. Каже, таких ми би вже давно здалися. Мої друзі іспанці казали, ти ж, хто би сюди не прийшов, ми би вже здалися і все. Ми би вже служили комусь іншому, лиш би мати оцей комфорт, до якого ми звикли. Ну, тобто наші воїни, раз. По-друге, я багато спілкуюся із тими академіями, де навчаються наші, полігонами в Америці, де тренуються наші військові. Те, що проходять звичайні військові там за 2 місяці, наші можуть за тиждень і за 2 пройти. Але просто в них є стандарти, що ти маєш 2 місяці це проходити. І вони там 2 місяці ще товчуться, а насправді вони просто вже відшліфовують суперякість. А насправді, і це говорять всі генерали. Ви можете виловити десь, хто із генералів американців, які тренують наших хлопців. Ні одного я не зустріла, який би не відзначив це в своєму інтерв'ю. Наскільки талановиті і наскільки швидко хапають все і навчаються наші хлопці, наші солдати, наші бійці.
Тим більше у нас, напевно, кожен військовий розуміє ціну часу, і чим швидше вони все це засвоять, тим, можливо, швидше якраз і буде наша перемога українська.
І правильно, і ще одне хотіла відзначити, щоб ми для себе фіксували, і для світу я кажу, що в нас армія народна. Це не військові, які присвятили своє життя військовій професії. Вони цьому не навчалися свідомо. Їх заставило це робити життя. Тому армія наша народна, там і адвокати, і звичайні вчителі, і звичайні там люди середньої ланки, наприклад, сантехніки і так далі, інженери.
Науковці, співаки, танцюристи, ми це все бачимо. Тобто це народна армія, це люди, які можуть їхати і так швидко навчитися військової справи. Це так само навіть нам для себе треба запам'ятати, що це не наше ЗСУ, Збройні Сили України, це Збройні Сили України – народна українська армія.
Ми вже з Вітю забронювали квитки <laughs> до Львову на
Ой, чудово!
Так, якраз після туру такий собі підсумок 4 листопада буде великий у Львові бенефіс, ваш концерт з новими і вже добре знайомими піснями вашим слухачам.
4 листопада.
А взагалі, на що очікувати людям, шанувальникам вашим, які прийдуть на концерт?
І нам з Вітєю.
Ну, звичайно, на високу якість концерту, звичайно, на гарну якісну музику, ну і на душевний цей контент, плюс тригерний контент по секрету, який ми сьогодні сказали. Гарний, емоційний, український, рідний, теплий, свій на своїй землі, для своїх людей, з любов'ю, з радістю і відкритим серцем.
Друзі, 4 листопада.
Мені здається, прекрасно. Треба очікувати. Але скільки ще очікувати? Цілий жовтень
Та воно пройде
Цілий мій
і 4 дня
швидко.
європейський тур.
листопада.
<laughs> Цілий європейський тур.
Всіх запрошуємо.
Я прийду з такими емоціями.
Та, будете ділитися.
Так, дякую.
Пані Оксано, дякуємо вам величезно за цю розмову, дякуємо за пісні, які ви створюєте, які підтримують наших військових, підтримують кожного українця.
Дякую.
Будемо чекати якраз на концерти.
Дякую, дякую.
Будемо чекати, зокрема, якщо і крім львівського, ще й на київський концерт непогано було б.
Ой, не знаю коли.
Поки їдемо у Львів, а там...
Це в організації, як мінімум, в голові набагато простіше відвідати концерт у Києві, ніж у Львові. Але, ну, от такі зараз обставини, коли ти, ну, важко щось планувати.
Так це круто, Львів, така локація прекрасна.
Це
Ніхто не заперечує.
Та.
Львівський оперний театр, перепрошую, так що буде дуже гарно.
Так що все,
Приїжджайте. Я буду рада вас бачити. Я знаю, що ви...
ми вам будемо там махати <laughs> з якогось.
Та, я знаю, що ви зробите гарний концерт.
Десь четвертого ряду постараємось бути помітними.
<laughs> Ну, побачимо.
Друзі, а сьогодні в ефірі «Ранок на кордоні» спілкувалася із народною артисткою України Оксаною Білозір. Пані Оксано, дякуємо величезне.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую, приємно.
До нових зустрічей обов'язково, бо продовжуйте творити, продовжуйте творити прекрасне, про яке потрібно говорити.
Дякую. Дякую дуже.
Друзі, а ми з Інною Кічуткіною з вами прощаємось вже до понеділка. Обов'язково залишайтеся на онлайн-хвилі Радіо Кордон. Попереду новини, попереду багато корисної цікавої інформації. Тож обов'язково залишайтеся з нами. Всім гарного дня!
Почуємось.